Тут я би питання, скажімо так, розподілив би на два. Перше, це ефективність протиповітряної оборони зросла з 30, там, як ви кажете, до 70-80%. Тому що, по-перше, відновлено те, що було втрачено під час першої ночі розв'язання цієї війни.
Першої ночі ви маєте на увазі 24 лютого минулого року, так?
По-друге, ми отримали 24 лютого минулого року. Так, було досить потужне ракетне бомбардування і застосування ракет, і було комплекси, і наші радіолокаційні станції виявлені, пошкоджені, значно пошкоджені. Тому ефективність ППО була нижчою. Зараз це все відновлено, плюс ми отримали на озброєння, знають всі, сучасні іноземні зенітно-ракетні комплекси, які також дали можливість наростити ефективність. А що стосується, чи допоможуть винищувачі іноземного виробництва, ну, всі повинні розуміти, що зенітно-ракетний комплекс, який би швидкий він не був, він все одно буде пересуватися по поверхні земній набагато повільніше, ніж літак. І захистити повністю, перекрити весь кордон, всю територію і довжину фронту тільки зенітно-ракетними комплексами, це треба їх не одну сотню мати на озброєнні. Цією задачею може справитись літак, який є набагато мобільніший, маневреніший, тобто на загрозливих напрямках або на напрямках, де розвіданий противник, піднімається винищувач і закриває цей сектор. Якщо цих секторів 5-6, це закриває 5-6 літаків. В той же час закрити просто зенітно-ракетними комплексами ці прогалини буде неможливо.